Червень дві тисячі другого. Наступного вечора Герміона вислизнула з будинку на площі Гримо після вечері, заявивши, що їй знадобилося молоко з ринку на сусідній вулиці. Війшовши до халупи, вона ніяково зупинилася, гадаючи, чи з'явиться Драко. Дівчина підозрювала, що він зовсім не чекав, що вона встигне. Він з'явився раптово, з різким тріском, здригаючись. Вона вражено витріщилась на нього. Раніше він завжди був повністю одягнений – сорочка, мантія та плащ, про всяк випадок. І хоча вона двічі роздягала його до пояса, обидва випадки були здебільшого пов'язані з роботою, і відразу після процедури Драко одягався. Сьогодні на ньому були лише брюки та сорочка на гудзиках. Весь в чорному. Відсутність мантії підкреслювала, наскільки високим і гнучким він був. Мелфой був схожий на пантеру – чорну, холодну і небезпечну. В практичному сенсі це було логічним і ефективним рішенням. Менше шарів знімати, менше ваги, що тиснули на поранену спину. І все ж це було напрочуд інтимно. Драко різко прикликав стілець безпаличковою магією і, осідлавши його, почав розстібати сорочку. Він зашипів і почав важко дихати собі під носом, коли смикнув плечима, щоб зняти її. Болить трохи менше? Запитала вона і нерішуче поклала руку на його плече. Шкіра Мелфоя досі була неприродньо холодною. Від дотику до нього по її спині пробігли мурашки, коли він ледь помітно здригнувся, а його м'язи затремтіли під її пальцями. «Трохи», – сказав він після паузи. Змахом чарівної палички Герміона обережно прибрала рештки компресу ясенцята муртлапа, а тоді наклала дуже ніжне очищувальне закляття на всі рани. Драко смикнувся, пустивши голову на спинку стільця. «Бляха, Грейнджер!» – прогарчав він, і кісточки його пальців побіліли там, де він стискав стілець. «Я вже закінчила», – сказала вона за мить. «Мені шкода, мені довелося. Чаклуни можуть бути несприятливі до більшості інфекцій, але невідомо, для чого ще використовували цей ніж, або якими саме властивостями володіє отрута на Джині. Вона може нейтралізувати твій природній імунітет. Невелике попередження наступного разу не завадить», – сказав він трохи тремтячим голосом. «Вибач, більшість людей вважають, що краще не знати, декому після попередження стає тільки гірше. Я хотів би знати».
Герміона уважно оглянула руни. Її охопило холодне відчуття. Щупальця темної магії вже знову почали виповзати з рун. Вона спізнилась. Руни продовжуватимуть отруювати його. Дівчина нерішуче поклала руку на плече Драко. Зараз знову буде боляче. Ти хочеш, щоб я тебе приголомшила? Він озирнувся на неї і уважно подивився їй в обличчя. Щось спалахнуло в його очах на мить, і вираз його обличчя став жорстокішим. В цьому дійсно є сенс? Запитав він. Герміона здригнулася і опустила очі. Дозволь мені спробувати, тихо сказала вона. Драко ще хвилину дивився на неї, а потім ледь чутно пирхнув і недовірливо похитав головою, відводячи погляд. Гаразд, ще одна спроба, сказав він приреченим голосом, перш ніж покласти голову на спинку стільця. Герміона знову приголомшила його. Їй знадобилося всього кілька хвилин, щоб прибрати всі сліди темної магії. Потім вона наклала кілька діагностичних чар, намагаючись зруйнувати шари ритуалу і знайти щось, що допомогло б нейтралізувати або звести його дію на нівець. Ритуал повністю вступив в свою силу. Вона запізнилась. Герміона провела пальцями по його спині, розмірковуючи, що робити. Мелфой, мабуть, знав про це. Вона була майже впевнена, він знав, що ці руни зрештою вб'ють його. Поступовий смертний вирок, як розплата за його допомогу ордену. Хоч би що він хотів, допомагаючи їм, це не було довгостроковою ціллю. Враховуючи ціну, яку Драко заплатив, вона сумнівалася, що він планує узурпувати владу Волдеморта. Якщо він це зробить, його правління буде коротким. Орден потребував його. Перша магічна війна тривала одинадцять років. Коли Герміона розповіла Муді про те, що зробили із Драко, і запропонувала вилікувати його, він звелів їй зробити все, що вона може. Якщо Герміона не зможе знайти спосіб зупинити руйнування його тіла, їм дуже пощастить, якщо Драко протримається довго. І навіть якщо це станеться, навряд чи він залишиться надійним шпигуном. Герміона простягнула руку і провела кінчиком пальця по ланцюжку на шиї. Задумливо прокрутивши його кілька хвилин, вона дістала амулет з-під сорочки. Дівчина пильно дивилася на сонячний диск. Тоді розстібнула ланцюжок і зняла амулет. Притиснувши до нього кінчик чарівної палички, вона зняла ряд оберегів і захисних чар, перш ніж покласти його на підлогу. Герміона різко наступила на амулет і відчула, як скло кришиться під її підбором. Коли вона прибрала ногу, серед червоних уламків скла і покрушеного металу лежав маленький білий камінець.
Герміона не торкалась його. Змахнувши чарівною паличкою, вона підняла камінь так, що він звисав в повітрі. Дівчина відчула магію, що випливала з нього. Вона змушувала повітря гудіти. Герміона простягнула руку і акуратно потягнула Драко на себе, намагаючись не тиснути на руни. Потім вона перекинула камінь і опустила його на ліву частину його грудей, до його оголеної шкіри. Він почав світитись все яскравіше і яскравіше, поки їй не довелося примружитись. Потім вона побачила, як світло повільно занурилось в його шкіру. І згасло. Герміона спостерігала за цим, міркуючи, чи трапиться ще щось, чи будуть відразу помітні якісь зміни. В неї не було достатньо інформації про те, як саме працює камінь. Вона наклала діагностику і оглянула його. Драко був позбавлений сну та жив на високій дозі високоякісного знеболювального. М'язи були пошкоджені круціатусом, а руни досі були незрозумілою, спотвореною сумішшю ран, отрути та ритуального прокляття. Діагностичні чари не вказували більше ні на що. Що було нормою, подумала вона. Саме так все й мало працювати. Через хвилину, коли нічого так і не відбулося, Герміона знову обережно нахилила Драко вперед, на спинку стільця. Вона повторно нанесла мазь, яку приготувала, торкаючись його тіла якомога легше, перш ніж замінити стимулюючі закляття на всі захисні чари. Тоді дівчина засунула залишки амулета до кишені і повернула Драко до тями. Він різко підвів голову і встав. Герміона обережно натягнула сорочку йому на плечі. Він дивився на неї зверху вниз, поки вона застібала йому сорочку, а потім розправляла тканину, перш ніж поглянути на нього. Обличчя Драко було втомленим, коли він дивився на неї. Герміона імпульсивно простягнула руку і торкнулася його щоки. Вона відчула, як його щелепа злегка сіпнулась під її рукою, поки вона вивчала вираз його обличчя. Їй здалося, що його шкіра стала трохи менш холодною. Його очі блиснули, а кутик рота смикнувся, але він не відсмикнувся від її руки. «Мені слід іти», – сказала вона. «Побачимось завтра ввечері». Драко нічого не відповів, коли вона покинула халупу і роз'явилася. Наступної ночі з рун більше не витікало ні отрута, ні сліди темної магії. Герміона ніяк не прокоментувала це, очищуючи розрізи, замінюючи мазь, а потім обережно повторюючи всі закляття. Щоночі Драко був мовчазним. Він напружився і ледь помітно задихнувся від болі, коли Герміона промивала рани. Але рідко щось казав, якщо дівчина не ставила йому запитання.
Це ж не буде підозрілим, що хтось зцілює тебе? Різко запитала вона кілька днів по тому. Драко на мить завмер, а потім ледь чутно засміявся. Тобі лише зараз спало це на думку? Герміона почервоніла. Зазвичай зцілення не викликає занепокоєння. Він похитав головою. Немає жодних наказів, які забороняли б зцілювати мене. Якщо тобі це якимось чином вдасться, то навряд чи це буде вперше, коли я досягну успіху в чомусь всупереч мізерним шансам. Його губи злегка скривились. Тож, звісно, продовжуй тикати в мене своєю чарівною паличкою. Герміона продовжувала працювати, не кажучи більше ні слова. Вона трохи засмутилась, виявивши, наскільки рідко хтось звертав увагу на її відсутність. Їй навіть не потрібно було виправдовуватись, щоб щовечора покидати площу Гримо. Гаррі, Рон та Джинні відправилися на пошуки зачіпок щодо горокраксів. Герміона зрозуміла, що кілька артефактів засновників Гоґвортсу зникли ще за життя Волдеморта, і тому орден доручив Гаррі спробувати відшукати їх. Герміона підозрювала, що в Кінгслі та Муді було мало надій на те, що хтось щось знайде. Вона гадала, що це був просто спосіб утримати Гаррі від наполегливої участі в кожній сутичці. Завдяки даним, наданим Драко, Муді та Кінгслі почали схвалювати більш ризиковані та амбітні атаки. Ці рішення були викликані частково можливостями, які Драко надав спротиву, але насамперед тим, що ситуація вже була настільки жахливою, що орден був вимушений або йти на значний ризик, або визнати те, що вони не здатні виграти війну. Попри успішні атаки ордену, вони все ще були в програшному становищі. В них з'явилися сотні нових бійців, яких потрібно було годувати та давати житло, і водночас їхні ресурси в Європі неухильно виснажувались, оскільки влада Волдеморта зміцнювалась. Французький спротив майже зник. Вони отримали звістку про те, що Гегрід та Олімпія Максим були схоплені та страчені невдовзі після нападу на в'язницю. Уся Східна Європа була під твердим контролем смертежерів, тоді як країни Північної Європи були настільки зайняті стримуванням сил Волдеморта, котрі вторглися до них, що не могли запропонувати підтримку. В ордену закінчувалися гроші, закінчувалися ресурси. Спротив намагався приготувати армію коштом своїх особистих запасів і таємних пожертвувань. Бійцям спротиву було важко знайти роботу серед маглів. Герміона майже спустошила власний банківський рахунок, особисто оплачуючи поставки зіллів, оскільки орден був змушений неодноразово скорочувати її бюджет, навіть коли потреба в цілющих зіллях різко зросла. Вони ще не голодували, але Герміона вже почала підозрювати, що Кінгслі добивається саме цього.
Іноді вона сумнівалася, що перемога над Волдемортом буде достатньою. Навіть якби він помер, з огляду на той контроль, яким володіли зараз смертежери, існувала велика ймовірність того, що хтось просто прийде йому на заміну. Коли ця думка приходила їй в голову, роздуми Герміони завжди повертались до Мелфоя. Вона ще не бачила справжньої демонстрації його здібностей, але, судячи з того, що Орден знав про нього, він вважався одним із ймовірних кандидатів на посаду Темного Лорда в разі смерті Волдеморта. Муді та Кінгслі були майже впевнені, що це й було істинним мотивом Драко, який змусив його шпигувати для Ордену. За словами Северуса, темна мітка складалася з кількох елементів. Вона дозволяла Волдеморту скликати своїх послідовників, де б вони не були. Також вона дозволяла завжди знаходити послідовників, вони не могли втекти. І нарешті, темна мітка заважала носіям атакувати свого володаря. Навіть якщо Мелфой вважав себе здатним вбити Волдеморта, він не міг застосувати смертельну магію проти нього. Драко знадобився би інший, щоб завдати йому смертельний удар. Герміона іноді також думала, що мотивом Драко було стати наступним Темним Лордом, але після рун вона стала сумніватися в цьому. В ньому було щось зліше і озлобленіше, ніж чистолюбство. Смертоносність і холодна лють більше нагадували відчай, ніж гордість. Коли вона сказала Муді, що Драко не вимагає від неї незламної обітниці, блиск в очах Муді змусив її запідозрити, що він збирається використати її, щоб якусь мить вбити Драко. Вона намагалась не думати про це. Вона не могла думати про його вбивство. Вона не могла стояти позаду нього ніч за ніччю, намагаючись зцілити руни, висічені на ньому, і думати про його вбивство, коли він перестане бути корисним. Така холодність перевершувала навіть її здатність мислення стратегічно. Її пальці злегка затремтіли, коли Герміона знову начаклувала захисні чари на порізи. Спочатку вона намагалась використовувати бинти, але отрута сочилася крізь них. «Добре, готово», – тихо сказала дівчина, обережно натягуючи його сорочку на плечі. Вийшовши з халупи, вона не відразу роз'явилась на площу Гримо. Замість цього вона спустилася стежиною до Вайкрофта. Травма Драко поглинула її намагання бути відчуженою. Змушувала її звертати з наміченого шляху до цілі. Смертежер, вбивця, шпигун, її ціль, зброя. Вона знову і знову повторювала подумки цей список, але її переконання та рішучість звучали порожньо.
Герміона підійшла до річки і спостерігала, як рухлива вода блищить в місячному світлі, намагаючись змусити себе знову мислити холодно. Вона засунула руку в кишеню, а потім зашипіла, висмикуючи праву руку. Дівчина виявила, що її вказівний палець злегка кровить. Шматочок її амулета поранив шкіру. Вона зовсім забула про нього. Герміона витягнула решту осколків і кинула їх в струмок, перш ніж залікувати подряпину. Він вбив Дамблдора, нагадала вона собі. Можливо, він просто намагається стати наступним темним лордом. Смертежер, вбивця, шпигун і її ціль – зброя. Але потім Герміона згадала його докір, що вона знала, що з ним трапиться, що вона лише вдавала, що її хвилює, що йому боляче, що вона, мабуть, сподівалася, що він помре, щойно перестане бути корисним. Гіркота й смиренність в його тоні переслідували її. Можливо, він очікував, що одного разу вона зрадить його. Ця думка змусила щось всередині Герміони розколотися, неначе це усвідомлення поранило її нутро. Чому він не змусив дати їй обітницю? Чого він хотів? Таємниця, що оточувала його, притягувала всі її думки до нього, змушувала ставати одержимою кожною деталлю, намагатися зрозуміти, що зумовило всі його непослідовні вчинки. Зближення і відштовхування, які він застосовував в їхніх стосунках, відчувалися як шторм. Його зарозумілість і самотність. Вона не подобалась йому, попри весь його інтерес, який спонукав його вимагати Герміону. Здавалося, він часто не хотів мати з нею нічого спільного. Але Мелфой був таким ізольованим, він не міг змусити себе повністю відштовхнути її, коли вона давала йому можливість зблизитись. Все було саме так, як казав Северус. Вона була помилкою з його боку. Навіть враховуючи те, що він, здавалося, підозрював її в маніпулюванні, їхнє зближення було неминучим і, вочевидь, непереборним. Драко був не єдиним, хто потрапив в цю очевидну пастку. Герміона знала, що він використовує її, використовує орден. Вона знала, що він буде маніпулятором, жорстоким і небезпечним, відповідальним за смерть незліченної кількості людей. Але щоразу, коли вона намагалась його розгадати, їй здавалося, що він страждає і жахливо потребує когось. Вона притиснула долоні до очей і глибоко зітхнула, намагаючись позбутися свого співчуття. Герміона відчувала, що не дізнається його істинні мотиви, то зможе викорінити це співчуття, яке зростало всередині неї. Вона не почувалась винною за те, що маніпулювала ним, але не була впевнена, що у неї вистачить рішучості зрештою вбити його.
Іноді дівчина з гіркотою запитувала себе, чи вважають Муді та Кінгслі, що для неї не існує жодних меж. Зробивши її спочатку шльондрою, а потім вбивцею. Невже вони вирішили, що вона захоче цього? Іноді здавалося, що вони ведуть її в пекло і спостерігають, як вона проходить крізь ворота. Цікаво, вони задоволені наявністю в себе такого цінного інструмента, який страждатиме, коли та як їм буде вигідно. Муді був її направляючим. Він зробив її такою. Які б не було в нього сумніви, коли він вперше попросив її віддатися Мелфою, він все одно пішов далі. Вона була корисною, відмінним пішаком для ордену, ключем до того, що їм дійсно було необхідно. До Мелфоя. Порівняно з цінністю Драко, Герміона була прийнятною втратою. Якщо Гаррі та Волдеморт були королями з обох сторін шахівниці, то Мелфой був другою найсильнішою фігурою після Волдеморта. Його здобуття було варто того, щоб пожертвувати майже всіма іншими фігурами на дошці. Він був необмежений в ресурсах і смертоносним, мав вирішальне значення. Це мало сенс. Стратегічно вона бачила логіку, розуміла, що це необхідно. Але за людськими мірками це усвідомлення було таким болючим, що вона ледь могла дихати. Вона ненавиділа себе. Вона ненавиділа Муді, ненавиділа Кінгслі. Вони братимуть і братимуть, поки до кінця війни від неї не залишиться нічого, крім попелу. Але насправді вони не забирали. Герміона віддавала сама. Вони не вимагали від неї нічого, що вона не готова була віддати добровільно. Заради Гаррі та Рона, нагадала вона собі. Це того варте. Але щось всередині неї підказувало, що війна розбещує її, змінює, перетворює в істоту, яку вона всім серцем зненавидить. Темрява проникає в твою душу, так завжди казав Гаррі. Неважливо, наскільки непоправним, на її думку, був Драко за вбивство Дамблдора. Якщо Герміона коли-небудь зрадить Драко, то вважатиме, що заслуговує пекла не менше, ніж він сам. Але вона все одно зробить це. Мінерва мала рацію. Герміона була готова проклясти себе, якщо це означало перемогу у війні. Вона спустилася вниз до берегу річки, зібрала кілька каменів і почала складати їх вкупу. Її мати багато подорожувала до заміжжя і розповідала Герміоні, як в Кореї люди складають каміння, кожен камінчик з яких символізує бажання та молитви. Матері будували великі молитовні вежі для своїх дітей. У дитинстві Герміона будувала вежі на задньому дворі, багато молячись за друзів, щирі побажання, які роками чекали відповіді, поки вона не потрапила до Гоґвортсу.
Герміона заклала фундамент для вежі з великих каменів для Гаррі та Рона. Нехай вони живуть, молилась вона. Нехай вони переживуть цю війну. Будь ласка, не дай мені їх втратити. Потім вона поклала камінчик для Джині, Фреда, Джорджа, Чарлі, Білла, Молі й Артура. Персі загинув під час захоплення міністерства. Нехай живуть, пробурмотіла вона. Герміона додала камені для Ремуса і Тонкс, Невіла, Поппі та Северуса, Мінерви і сиріт з Кейтнеса. Вона боялась, що буде занадто егоїстичною, якщо включить всіх членів Гордону і спротиву. Вежа вже була дещо нестабільною. Вона підняла останній камінь і завагалась. Якщо вежа впаде, її бажання не здійсниться. Вона подивилась на останній камінь в своїх руках, злегка провівши по ньому пальцями. Він був крижаним, але поколювання від його холоду повільно зникало, коли вона вагалась, знову і знову повертаючи його в руках. Простягнути, потім зупинитися і притримати його довше. Можливо, їй не варто його ставити. Можливо, це буде егоїстично. Вона ледь не кинула його назад в струмок. Тоді Герміона закусила губу і поклала його на верхівку. Якщо є якийсь спосіб, не роби мене відповідальною за смерть Драко, молилась вона. Вежа похитнулась, але не впала. Дівчина зітхнула з полегшенням і мало не заплакала. Вона вимила руки в річці, а потім подивилась на збудовану нею вежу. Це був дурний, забобонний ритуал і нічого не означав. Але вона віддала майже все війні, і цього все одно було недостатньо. Здавалося, що їй залишались лише забобони. Вона промовила закляття, що відштовхувало маглів від кам'яної вежі, і роз'явилась. Герміона продовжувала зцілювати Драко ніч за ніччю. Отрута в поєднанні з рунічною магією робили цю травму однією з найжорстокіших, з якими вона коли-небудь стикалась. Що б дівчина не робила, рана залишалась свіжою. Він мав бути в лікарні або в ліжко, а не являтися і шпигувати, чи що там ще Волдеморт змушував його робити. Вона переглядала старі підручники цілительства і допізна варила зілля, які, як Герміона сподівалась, могли б зцілити або принаймні полегшити біль, але нічого з того, що вона спробувала, не спрацювало. Отрута на Джині була нейтралізатором проти будь-якого типу зцілення, магічного або немагічного.
Зрештою, її дія повинна була зійти нанівець. Коли Наджині вкусила Артура в міністерстві, отрута зникла після кількох днів застосування зілля, що відновлює кров. Але рунічна магія взаємодіяла з отрутою і зберігала її ізольованою в порізах. Герміона не могла просто видалити її з організму Драко, змінювати компреси з есенцією ясенця і муртлапа, а також не давати змоги з'явитися інфекції. Ось і все, що могла робити Герміона, поки отрута не зникне. За декілька тижнів Драко нарешті заговорив із нею. «Будь обережна, шукаючи інгредієнти», – різко промовив він, коли вона натягувала сорочку йому на плечі. Герміона зробила паузу. «Я обережна, накладаю закляття виявлення щоразу, коли являюсь кудись, щоб переконатися, що поблизу немає антиявлених бар'єрів, і весь мій одяг захищений. Темний лорд хоче, щоб орден був розгромлений протягом року. Його влада стає стабільнішою в інших частинах Європи. Він збільшує свою армію і залучає нові ресурси». Герміона відчула, як холоне. «До речі, щодо нових ресурсів», – додав він. «Мені щойно дали мантикору. Я гадки не маю, що мені з нею робити». Недбала манера, з якою Драко оголосив про це, змушувала думати, що йому дали небажаного спаніеля, а не одну з найсмертоносніших напіврозумних темних істот в чаклунському світі. «Тобі надали мантикору?» – перепитала вона. Їй довелося видавити з себе ці слова, її груди наче стиснуло. Мені сказали, що вона лише наполовину виросла. Майк Нейер повідомив мене, що її кинули в моєму маєтку, сказав він із роздратованим виразом обличчя, застібаючи сорочку. Тобі дозволено її вбити, сказала Герміона, спостерігаючи, як його бліда шкіра зникає під чорною тканиною. Ну, я сумніваюся, що так було задумано, але до неї не дали інструкції. Кров мантикори непроникна для більшості видів магії. Ти, вирогідно, міг би створити з її допомогою дуже корисну зброю. Він обернувся, щоб поглянути на неї. Наприклад. Герміона вагалася, а потім простягнула руку, щоб закінчити застібати його сорочку та поправити комір. Вони стояли так близько, що їхні тіла майже торкались. Вона відчувала запах кедру на його одязі і обережно поклала руку йому на груди, відчуваючи серцебиття під своїми пальцями. Дівчина на мить закусила губу, перш ніж підняти на нього очі. Його рот скривився від ледь помітної веселості. Коли він поглянув на неї зверху вниз, його очі потемніли, коли вона подивилась на нього у відповідь. Я читала, що гоблінські ножі або наконечники стріл, наповнені отрутою мантикори, можуть прорізати чари щита, повільно промовила вона. Одяг, просякнутий їхньою кров'ю, буде непроникним майже для будь-якої магії. Як захищений чарами одяг, але ефект не зникне з плином часу.
Очі Драко звузились. «Ну і що?» – запитав він, уважно спостерігаючи за нею. «Думаєш, я повинен вбити свій подарунок від темного лорда, а потім використати його для виготовлення зачарованих предметів для ордену?» «Ні», – сказала вона, прибравши руки і опустивши погляд. «Навіть якби ти зробив це, я не змогла б дати жодних пояснень, яким чином їх отримала. І більшість членів спротиву все одно не скористалися б ними. Зрештою, мантикори – істоти, породжені темною магією». На останніх словах її тон став гірким. Вона різко вдихнула. Більшість бійців спротиву загинуло б, якби зіштовхнулись з мантикорою на полі бою. Існують, ймовірно, лише декілька людей, які знають, як вбити хоча б одну. Тож, якби ти міг придумати виправдання, щоб позбутися від неї до того, як твій володар вирішить випустити її, це було б набагато краще. Вона притиснула ще ближче і нервово торкнулася його долоні. Вона благатиме, зробить все, щоб переконати його. Він різко відсмикнув руку, і на мить вона приготувалася до його роздратування, але потім Драко схопив її за підборіддя і закинув її голову назад, поки її очі не зустрілися з його. Якусь мить він вивчав вираз її обличчя, поки вона не подивилась на нього у відповідь. Мелфой нахилився до неї, і вона навіть подумала, що він збирається поцілувати її. Завжди така прагматична. Вона відчула, як слова торкнулися її губ. Тоді він різко відпустив її підборіддя і відійшов. Його очі зблиснули, коли він помітив її розгубленість. «Не вмирай, Грейнджер. Я можу почати сумувати за тобою». Драко всміхнувся, перш ніж зникнути із тріском.